Друзі, всім привіт! Всі, хто очікував на тракторці «Скаут» потужністю 50 кінських сил, у нас вони вже є в наявності. Є, до речі, версії як без кабін, так і є версії із кабінами. Версії без кабін ми день-два зробимо вам огляд, вони зараз готуються. З кабінами вже є в наявності і вони готові до відвантаження. Тож, хто з вас цікавиться такою технікою, запрошуємо до нас на тест-драйв або ви можете зробити онлайн-замовлення. Друзі, тракторці 25-го року випуску в новому капоті з новою оптикою, в класичному сірому кольорі від компанії Scout. Попередня в нас партія була цих тракторців в червоному кольорі. Комусь сподобався, комусь не сподобався, хтось питався за сірим, хтось тепер питається за червоним, це нормально. Зараз вони є в сірому кольорі. По косметиці також у нас змінені задні крила, вони тепер є пластикові, чорного матового кольору і з такою ефектною ледовською оптикою. По трансмісії встановлено мости ГАТ. Це одні з найнадійніших мостів, які існують для сільськогосподарської техніки на сьогоднішній день в світі. Також вони розраховані для роботи з фронтальними навантажувачами, де є дуже серйозні перевантаження. КМовський 495 двигун від компанії Leidong, самі надійні двигуни на сьогоднішній день. Пневматичний компресор, є компресор для кондиціонера. Резина 8,3 на 20, передній диск розбірний, компанії Armor резина. Задні диски теж розбірні з вантажами 12,4 на 24 від компанії Armor. Підніжки з обох сторін, паливний бак на 50 літрів, повітряний фільтр під саму стелю височенний. Оптики дуже багато, щоб не сказати інакше. Оптика, до речі, 360 зі всіх сторін. Кабіна повністю герметична. Є також шумоізоляція. Під пластиком і під резиновим ковриком є спеціально проклеєний шумо- і вібропоглинаючий матеріал. Сидіння грамер. Є реверс. 8 передач допереду, 8 передач назад. Керування аудіомагнітолою на кермі. 4 камери 360, люк шкляний, аудіомагнітола, вогнегасник, керування задньою навіскою, також є блокування диференціалу заднього моста, підключення переднього моста, підвісні педалі. До речі, все на резиночках, все зашито, все закрито. Так, все акуратненько зроблено. Є також пневматичний компресор виведений на пістолет всередину кабіни. Проблисковий маячок. Ось так виглядає з тильної сторони тракторець. Потужна задня навіска з двома